Всім привіт! 65-річний актор Станіслав Боклан на сцені та в кіно часто грає ловеласів та поганців. Але в житті Боклан примірний сім'янин та перебуває майже 40 років у шлюбі зі своєю колегою, актрисою Наталією Кленіною. Актор оберігає від публіки подробиці свого особистого життя та рідко погоджується на інтерв'ю. Яка вона, дружина Стаса Боклана Наталія Кленіна? Та що відомо про історію їхніх стосунків? Ви дізнаєтесь в цьому відео, а також про творчий шлях актора. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Стас Боклан – видатний український актор театру та кіно, відомий своєю майстерністю перевтілення та багатогранними ролями в популярних українських фільмах і серіалах. Його яскраві роботи, зокрема у фільмі «Поводир» та серіалі «Слуга народу», принесли йому визнання не лише в Україні, та й за її межами. Станіслав Боклан народився 12 січня 1960 року в селищі Брусилів на Житомирщині у робітничій родині. Його батько працював на заводі, а мати в дитячому садку. Коли Станіславу було 2 роки, сім'я переїхала до Києва, і саме там він провів своє дитинство і виріс. Через деякий час у нього народився молодший брат Микола. Після закінчення школи Боклан не мав чіткого уявлення про своє майбутнє, тому за порадою батька почав працювати на заводі «Кристал». Його творчий шлях розпочався випадково. Товариш, який готувався до вступу до театрального інституту, запросив Станіслава на свої репетиції. Після відвідування кількох занять у театральному середовищі він вирішив спробувати себе в мистецтві. Разом із другом він подав документи до театрального інституту, але провалив іспити. Члени комісії вважали його посередністю, за винятком викладачки сценічної мови, яка порекомендувала не здаватися і спробувати ще раз. Станіслав записався на підготовчі курси і наступного року знову з'явився на вступні іспити. Цього разу він успішно пройшов всі відбіркові тури до Київського інституту театрального мистецтва імені Івана Карпенка-Карого та був зарахований на курс Бориса Ставицького. Після закінчення інституту в 1984 році Станіслав Боклан розпочав свою кар'єру в Донецькому обласному драмтеатрі міста Маріуполя. Протягом 10 років він зіграв багато різнопланових ролей, писав пісні для вистав і став одним з провідних акторів театру. Це був важливий період професійного зростання, який заклав міцний фундамент для його подальшої кар'єри. У 90-ті роки через економічні труднощі Боклан повернувся до Києва, де приєднався до трупи молодого театру, там працює і донині.
Стас Боклан – актор широкого діапазону, який за роки своєї театральної кар'єри зіграв понад два десятки яскравих ролей, кожна з яких стала виразним прикладом його майстерності та глибокого проникнення в образ. Його перші кроки на сцені розпочалися ще під час навчання в Київському інституті театрального мистецтва, де він зіграв одну з головних ролей у п'єсі Теннесі Вільямса «Орфей спускається в пекло». У Київському академічному молодому театрі він зіграв багато важливих ролей, серед яких виділяються Степан за двома зайцями, Аметистов у «Зойчиній квартирі», Клавдій у трагедії Гамлета принця датського, Абель Знарко у загадкових варіаціях. У виставі «Я Фейербах» він виступив асистентом режисера. У кінодоробку Станіслава Боклана понад 50 ролей у фільмах і серіалах різних жанрів. Його кінокар'єра розпочалася в 90-х роках, коли він паралельно з роботою в театрі почав зніматися в кіно, щоб фінансово підтримувати сім'ю. Першою важливою роллю Боклана стала участь у багатосерійному біографічному фільмі «Тарас Шевченко. Заповіт 92 1997», де головну роль зіграв Богдан Ступка. Одним з перших успіхів стала участь у фільмі «Американський блюз» 1994, де Боклан зіграв члена бандитського угруповання. Ще одна помітна роль американського журналіста Стівена Райта в пригодницькій мелодрамі «Репортаж» 1995. Цей фільм зібрав на знімальному майданчику талановитих акторів і був відзначений на міжнародному кінофестивалі «Молодість 95». Завдяки своїй універсальності Боклан швидко здобув популярність у різних жанрах. Його фільмографія стрімко поповнювалася новими проєктами. Зокрема, він зіграв такі ролі: Сєва Круглов у «Сліді перевертня» 2001, генерал Дубельт в історичній драмі «Братство» 2005, революціонер Антон Овсієнко в біографічній драмі «Дев'ять життів Нестора Махна», а також полковник царської армії в історичному серіалі «Пристрасті по Чапаю». У 2014 році на екрані вийшла стрічка «Поводир» або «Квіти мають очі». Події розгортаються в 30-х роках на тлі Голодомору та репресій проти української інтелігенції. Станіслав Боклан зіграв кобзаря Івана Кочергу, і ця робота принесла йому дві престижні нагороди за найкращу чоловічу роль. Проте справжня популярність прийшла після виходу серіалу «Слуга народу» 2015-2019, де Боклан зіграв прем'єр-міністра Юрія Івановича Чуйка. Серіал став одним з найуспішніших кінопроєктів цього періоду. У 2017 році Боклан зіграв українського мафіозі в українсько-словацькому кримінальному фільмі «Межа». Стрічка отримала 10 нагород на міжнародних кінофестивалях.
Ще один успішний проєкт – серіал «Папік», де він зіграв пенсіонера, який намагається заново відчути смак життя. Ця роль принесла акторові ще більше популярності, а перші серії серіалу переглянули понад 4 мільйони глядачів. Паралельно в цей період він знімався в серіалі «Кріпосна», де Боклан зіграв суворого поміщика Григорія Червінського. Проєкт став популярним не лише в Україні, а й за кордоном. Права на його трансляцію продали в 8 країн Європи. Станіслав Боклан, окрім кар'єри в кіно та театрі, також активно з'являється на телевізійних проєктах. У 2017 році він став членом журі популярного гумористичного шоу «Ліга сміху», яке організовує студія «Квартал 95». У рамках цього проєкту Боклан був зірковим тренером команд, допомагаючи учасникам розвивати їхній гумористичний талант. Його проникливі жарти та сценічні виступи викликали захоплення як серед глядачів, так і серед колег-суддів. Боклан демонстрував чудове почуття гумору та блискучу комунікацію з учасниками, що дозволило йому стати одним з найулюбленіших тренерів шоу. У 2021 році Станіслав Боклан дебютував в ролі ведучого телевізійного шоу «Хто хоче стати мільйонером» на телеканалі ICTV. Це український аналог відомого світового шоу Who Wants to be a Millionaire? Прем'єра шоу відбулася 29 листопада 2021 року. Особисте життя Стаса Боклана – таємниця. Але відомо, що свою другу дружину та кохання всього життя Наталію Кленіну актор зустрів на сцені. 65-річна Наталія Кленіна – росіянка за походженням. Народилася та виросла в Челябінську, який час вона працює на російській сцені, а згодом переїхала до Маріуполя, де приєдналася до трупи Донецького академічного обласного драматичного театру. Там же працював в молодості Стас Боклан. Сцена Маріупольського театру поєднала акторів спочатку як колег, а потім як міцну пару. Для обох акторів це був другий шлюб. Боклан та Кленіна мали по дитині від попередніх стосунків. Наталія – сина Кирила, а Станіслав – доньку Марію від першої дружини актриси Олени Дудич. Зірка серіалів Стас Боклан з дружиною створили не лише міцний союз, а й творчий тандем. Наталія Кленіна – відома актриса Київського академічного молодого театру, котра часто допомагає актору в професійному питанні. Завжди запитую дружину: «Наташу, скажи мені, це добре чи погано? Я не розумію. Мені здається, що погано, але думці дружині я довіряю. Вона може сказати все, що думає з приводу тієї чи іншої ролі. По-перше, вона акторка, по-друге, я вважаю, що мені пощастило. Вже понад 30 років вона мій друг», – ділився актор. Станіслав Боклан часто зауважує, що всі його успіхи в житті – це заслуга і його дружини також. З самого початку їхніх стосунків пара дотримується принципу, що не існує мого чи твого, є лише наше.
Дружина Стаса Боклана Наталія балансує між створенням домашнього затишку та своєю професійною діяльністю. Вона є невід'ємною частиною моєї успішності, бо те, що залишається на її плечах, не менш важливе, ніж те, що дістається мені. Щоб було тихо, мирно, красиво, всіх влаштовувало. А ще треба ходити до театру, грати вистави, репетирувати. І бути дружиною цього Боклана, розповідав 65-річний актор. Діти Станіслава Боклана, 39-річна Марія Боклан та 45-річний Кирило Думський не обрали акторську стежку вслід за батьками. Донька успішна кастинг-директорка Star Media з акторською освітою, а прийомний син Кирило – відомий київський діджей, а також режисер за фахом. У актора є своє бачення життя, яке не завжди збігається з думками дітей, але він приймає те, що вони, як і більшість людей, вчаться на власних помилках, а не на батьківських порадах. Син Кирила подарував Наталі та Станіславу двох обожнювальних онуків – Діоміда і Аріну. Самого Боклана часто запитують про секрет міцного шлюбу. Не пред'являти претензій і не переробляти людину, яку любиш, відповідав на це актор. Дружина актора Наталія не публічна людина та рідко з'являється рядом з ним на світських заходах. Їхньому шлюбу майже 40 років. Мабуть, не дарма кажуть, що щастя любить тишу. З початку повномасштабного вторгнення Стас Боклан не змінив свого місця перебування і залишається жити в Києві. 24 лютого 2022 року кардинально змінило його життя. Ще напередодні Станіслав повернувся зі зйомок шоу «Ліга сміху» разом із дружиною та планував поїхати до матері, однак наступного дня в країну прийшла війна. Як зазначає сам актор, він одразу відчув, що має залишитися в Україні і бути поруч з тими, хто не виїхав. Попри свій вік, через який йому не дозволили долучитися до ЗСУ, Станіслав знайшов спосіб допомагати. Він долучився до тероборони в своєму місті, де виконував волонтерські функції, допомагав з патрулюванням, стояв на постах із рушницею разом з іншими чоловіками, які не потрапляли в призовний вік. Крім участі в теробороні, Боклан використовував свою медійну присутність аби привертати увагу до війни в Україні. Він активно виходив в соцмережі, закликав людей не втрачати віру та поширював інформацію про війну. Щодо ставлення до російських культурних діячів, Боклан відкрито засуджував тих, хто мовчав або підтримував агресію. Його особливо вразило мовчання багатьох колег з російської культури, які не виступили проти війни. Він зазначив, що розуміє, чому багато хто з них боїться втратити комфорт і підтримку влади, однак вважає це продажем совісті.
Це мовчання пригнічує найбільше. Неможливо уявити, що я колись ще зможу працювати з тими людьми на одному майданчику, підсумував Боклан. Актор також поділився особистою втратою. Через війну Маріуполь, місто, де він розпочав свою кар'єру в театрі, було повністю зруйноване. Він зізнався, що ніколи не думав, що може відчути стільки ненависті до ворога, однак війна принесла це відчуття разом з глибоким болем і втратами. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.